Місто Львів, Витрикуш Андрій. Це мої тексти були написані. Перший текст про життя людини написаний в 8 класі. Другий текст про вчительку був написаний в 10 класі. Все моє, бажаного плагіату ніякого немає і ніколи інших текстів не використовував. Написаний в 10 класі, коли я ще був малий, 15 років. Це є 7 років тому. Життя у школі прийшло між дітей, здається, зовсім небагато, мільйон питань, мільйон ідей, і кожен день у школі свято. Хто тут не був, не працював, того не може зрозуміти, і хто ночей не досипав із-за проблем, що мають діти. А ти є вчитель, ти творець, наставник ти і виконавець, людина просто на кінець своєї професії, ти всезнавець, то свято твоє вже прийшло, і лине пісня лебедина, хоч всяке у житті було, та ти є вчитель, ти людина. Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить, учителем лиш той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить, тендітну душу ласкою зігріти, добротою напоїти, усі серця безмежно цілий світ любити і дітям усього себе віддать. Для тебе школа, рідний дім, тут помисли твої і мрії, тут свято, <laughs> тут свято є у нім, і щирі помисли, і надії, тут зустрічі світлі дні, наради творчі і семінари, уроки, походи і пісні, і злети і удари, та хто в школі не працював, не падав часом від утоми, то щастя повного і не знав, то радість тому невідома, а тут свято твоє вже прийшло, і лине пісня лебедини, хоч всяке у житті то було, та ти є вчитель, ти людина. А перший учитель, як сонячна ласка, як чисте живе джерело, до діток приходить німа радість і ласка та мудрість, та ніжне є тепло, він ласкою всіх може зігріти, добротою напоїти усі серця, безмежно цілий світ любити і дітям у школі все віддать. Все, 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 я...
Ти молодчага, правда.
Молодець. Уважуха.